Дюймовочка. Одна жінка дуже хотіла мати дитину. Якось прийшла вона до старої чаклунки по допомогу Ну що ж, сказала чаклунка, ось тобі ячмінне зерно. Посади його у квітковий горщик і побачи, що буде. Вдома жінка посадила зерно у квітковий горщик, і незабаром із зерна виросла красива квітка. Раптом квітка раз і розпустилась. А у ній сиділа крихітна дівчинка. Вона була така маленька, усього дюйм на зріст, от тому жінка й назвала її дюймовочкою. день дівчинка бавилася на столі. Жінка ставила тарілку з водою і дюймовочка плавала на великій пелюсті тюльпана. Ще дюймовочка вміла співати, і такого ніжного, милого голосу ніхто ніколи й не чув. Якось уночі. Через розбиту шибку вскочила мокра бридка жаба. Вона стрибнула на стіл, де спала дюймовочка. От і жінка для мого синка, сказала жаба, взяла колиску з дівчинкою та вистрибнула крізь вікно в садок. Там текла широка річка, біля самого берега в баговині й мешкали жаба із сином. У, який же він був гидкий, пригидкий, бридкіший за мамцю. квакс «Квакс-квакс!» Квакс! Тільки й міг він сказати, коли побачив прекрасну крихітку. Ци! А то вона прикинеться і утече від нас, сказала жаба. Посадимо її посеред річки на листок латаття, звідтіля вона не втече. А ми тим часом приберемо наше гніздечко». Підолашна крихітка прокинулася рано вранці, побачила, де опинилась, і гірко заплакала. Навкруги вода і ніяк не можна перебратися на землю. А стара жаба прикрасила своє житло очеретом і жовтим лататтям, усе для молодої невістки. Потім вона підпливла зі своїм гидким сином до листка, де сиділа дюймовочка, і сказала їй: Оце твій майбутній чоловік, ви любо житимете з цим у нас у баговинні. Квакс, квакс, квакс! Тільки й міг сказати синок. І вони. Упливли, а дівчинка гірко заплакала, їй геть не хотілося жити у гидкої жаби, виходити заміж за її пригидкого сина. Маленьким рибкам, що плавали у воді й чули розмову, стало дуже шкода їй молочки. Вони скупчилися внизу біля стебелини, на якій тримався листок, і перегризли її. Листок одразу ж поплив за течією, несучи дівчинку ген-ген, отак дюймовочка опинилася за кордоном. Повз пролітав Хрущ. Він побачив дівчинку, схопив її за тонкий стан і поніс на дерево. Хрущ усівся з крихіткою на великий листок, погодував її солодким квітковим соком і сказав, що вона напрочуд гарненька, хоч і зовсім не схожа на Хруща. Потім до них прилетіли інші хрущі. Вони оглядали дівчинку з голови до ніг, а панночки ворушили вусиками і казали у неї тільки дві ніжки, яка бога, у неї немає вусиків, який у неї тонкий стан. фе! І волосся, і очі. Вона зовсім як людина, яка не гарна!» Хрущеві, що приніс дюймовочку, вона спочатку дуже сподобалася. Та коли всі навколо стали казати, яка вона бридка, він не захотів більше тримати її в себе. Хружнову схопив її, злетів з дерева та посадовив на ромашку. Ціле літо жила дій мовочка в лісі. Вона сплела собі гамак і підвісила його під великим лопухом, їла солодкий квітковий пилок, а пила росу з листочків. Та ось наблизилася зима. Кущі та квіти вже зів'яли, а лопух, під яким жила дюймовочка, засох і скрутився в трубочку. Почало сніжити, і кожна сніжинка була для дівчинки як ціла брила снігу. Вона загорнулася в сухий лист, але він зовсім не грів, і бідолашка сама тремтіла, як лист. Майже гинучи від холоду і голоду, дівчинка добрила до нори польової миші. Польова миша жила прочудово, кухня й хишка ломилися від харчів. Дюймовочка стала біля порога й попросили подати їй ячміну зернинку. Підолашка, сказала польова миша, ходи до мене, відігрієшся та поїси зі мною. Дівчинка сподобалася миші. Живи в мене всю зиму, сказала вона, тільки прибирай гарненько мої кімнати та розповідай казки. І дюймовочка залишилася в польової миші. До нас скоро в гості прийде мій сусід Кріт, сказала якось польова миша. Він справжній багач. От коли б тобі вдалося вийти за нього заміж, Піда тільки, що він сліпий і не може бачити тебе, але ти розкажи йому найкращі казки, щоб сподобатися. Та дюймовочці не хотілося виходити заміж за крота. А Кріт скоро таки прийшов у гості до польової миші. Він справді був дуже багатий і вчений, але він зовсім не любив ані сонця, ані прекрасних квітів. Дівчинці довелося заспівати дві пісеньки, і кріт у неї закохався. Кріт прорив під землею прохід від свого житла до дверей польової миші то дозволив миші й дівчинці гуляти там. Якось і Кріт вийшов з ними на прогулянку. Він пішов уперед, освітлюючи підземелля. Посередині підземного ходу лежала мертва ластівка. Підна пташка, певно, померла від холоду. Дівчинці стало страшенно шкода її, вона дуже любила цих милих пташок, але Кріт сказав пташка тільки знає, що стрибати та цвірінькати, тому й замерзає взимку. Який зиск із цього цвірінькання? підтакнула польова миша. Що воно приносить пташці? Тільки холод і голод у зимку. Уночі дівчинці не спалося. Вона сплела із сухих бадилин ковдру, вийшла в підземелля і закутала в неї пташку. Бувай, моя мила пташка, сказала діймовочка, дякую за те, що ти так чудово співала мені влітку. Вона схилила голову на груди ластівці і раптом почула, як забилось її серце. Пташка не померла, а тільки заклякла від холоду, тепер же зігрілася й ожила. Наступної ночі дюймовочка знову пробралася до ластівки. Та вже зовсім ожила, тільки була ще дуже слабка. Спасибі, люба, крихітко, сказала Ластівка. «скоро я зовсім одужую, і все завдяки тобі. Усю зиму Дюймовочка доглядала ластівку, ані кріт, ані польова миша нічого не знали про це. Коли ж настала весна та пригріло сонце, Ластівка зібралася летіти. Бувай, люба, добра, крихітко, може, ми ще зустрінемося, проспівала ластівка та полетіла. Дюймовочка подивилася їй услід і навіть сльози забриніли в неї в очах. І стала жити дюймовочка нудно й тужливо, бо їй зовсім не дозволяли виходити на сонечко. Улітку тобі доведеться готувати собі посах», – сказала польова миша. Виявилося, що нудний сусід в оксамитовій шубі посватав дівчинку. Її довелося прясти цілими днями. Щовечора Кріт приходив до польової миші в гості та тільки торочив, що скоро літо мене, і тоді вони справлять весілля. Та дівчинка зовсім народіла, їй не подобався Кріт. Щодня на ранковій і вечірній зорі дюймовочка виходила на поріг мишачої нірки та дивилася в небо. Як ясно та чудово там на волі, думала вона та згадувала про ластівку. До осені дюймовочка підготувала весь свій посах за місяць твоє весілля, весіля, сказала дівчинці польова миша, але крихітка заплакала і сказала, що не хоче заміж занудного крота. Дуроші, сказала миша, тільки не виродуй, а то вкушу тебе. Бачиш, які в мене гострі зуби. У тебе буде пречудовий чоловік. Настав день весілля. Кріт прийшов забирати дюймовочку. тепер їй доведеться жити у норі ніколи не виходити на сонце, адже кріт терпіти його не міг. А крихіці було так тяжко назавжди розпрощатися із сонечком. І діймовочка вийшла поглянути на сонце востаннє. Прощавай, ясне сонечко, ковтаючи сльози, прошепотіла бідолашка. Вклонись від мене, милі ластівці. Квівіт! Квівіт. Раптом пролунала над її головою. Дюймовочка підвела очі і побачила свою ластівку. Крихітка заплакала і розповіла ластівці, як же їй не хочеться виходити заміж за крота. Я відлітаю теплі краї, проспівала ластівка. Хочеш зі мною? Так, я з тобою, зраділа діймовочка. сіла пташці на спину і міцно прив'язала себе поясом до великої пір'їни. От уже й теплі краї. Тут сонце сяїло набагато яскравіше. У лісах співали дивовижні птахи і всюди пурхали різнопарні метелики. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на одну з пелюсток. Але що за диво, у квітці сидів маленький чоловічок у золотій короні і з крильцями. Він був не більший за дюймовочку то був сам король ельфів. Маленький король дуже зрадів, побачивши нашу крихітку, він ніколи ще не бачив такої прекрасної дівчинки. Він зняв свою золоту корону, надів її дюймовочці на голову і запитав, чи не бажаєте ви стати моєю дружиною, королева ельфів. І дюймовочка погодилася. Тоді король подарував їй. Прозорих крили, щоб вона теж могла тепер літати з квітки на квітку разом з ним. А ластівка, попрощавшись із королеви, полетіла з теплих країв у далеку данію. Там у неї було гніздечко якраз над вікном чоловіка, що вміє розповідати казки. Йому вона і заспівала своє квіт квітвіт, а він розповів цю історію нам. Якщо тобі сподобалася ця казочка, постав, будь ласка, лайк. Та підпишись на канал Казколен. Бо далі ще буде ну дуже багато цікавих казок.